Сьогодні буде багато залізобетонних новин, бо за тридцять хвилин до центру Києва житловий комплекс Smart City будується та набуває дедалі більше своїх обрисів. Тож далі про це більш детально. Виконали бетонування підлоги першого поверху будинку один секції один. Завершили бетонування пілонів та стін першого поверху будинку один секції один. Закінчили роботи з бетонування підлоги підвалу будинку один секції два три. Завершили бетонування стін та пілонів підвалу будинку один секції два. Зробили бетонування плити перекриття підвалу будинку один секції два у повному обсязі. Виконали на сімдесят відсотків бетонування плити перекриття першого поверху будинку один секції один. Виконали укладання каналізаційних мереж К один, К два в плиті підлоги будинку один секції один. Масштаби будівництва та кількість робіт вражають. Але це тільки початок. Далі, звісно, більше. Приєднуйтесь до затишного життя у Smart City вже, а ми попіклуємось про ваш затишок.